Доброго дня! Ми продовжимо наш проект соціальної інтеграційної підтримки від USB. Ми сьогодні поговоримо про те, як себе почувають українці через 3 роки в Швейцарії і ті, хто тільки приїхав до Швейцарії. Сьогодні хочеться розказати про дуже важливі акценти, які потрібно розуміти, пам'ятати всім тим українцям, які зараз знаходяться в Швейцарії. Ну, перший акцент – це те, що саме в Швейцарії із статусом S українці отримують не просто статус біженця, тому що статус біженця – це в цій державі трошки інше, а отримують статус захисту. Він відрізняється від інших статусів і має певну свою специфіку. Статус захисту, він розповсюджується на той період, доки триває війна в Україні. Тому ми всі з вами розуміємо, знаємо, пам'ятаємо, що по закінченню війни, в залежності від того, як ви тут реалізувалися, чим ви займалися ці 3 роки, рік або декілька місяців, якщо ви тільки що приїхали, і буде визначатись, яким чином далі буде складатись ваша доля. Чи ви отримаєте документи про необхідність покинути межі Швейцарії, чи ви зможете тут залишитись. Але це окрема тема, крім того, вона дуже індивідуальна. І ще раз хочу наголосити, не треба боятися того, що хтось з українців, ну, не дуже коректно себе поводить або він не працевлаштований, тому що питання про працевлаштування українців, воно достатньо гостро для швейцарців стоїть зараз, бо українці зі статусом S дають велике навантаження на швейцарський бюджет і ще й, крім того, соціальне велике навантаження, тому що люди, які не займаються суспільно корисною роботою, вважаються в Швейцарії людьми, які не дуже корисно впливають на суспільство. Вони створюють осередки соціального утриманства, непродуктивної діяльності, і це шкодить взагалі соціальній атмосфері Швейцарії. Якщо ми будемо казати про українців, ми тут з вами достатньо різні. Є ті, хто тут вже 3 роки, хтось вже вивчив мову, працевлаштований і достатньо стабільно себе почуває. Багато хто знаходиться все так само на соціальному утриманні або допомозі соціальній. Є ті, хто приїхав рік тому, є ті, хто приїхали тільки зараз. Всі ми очікуємо, що у зв'язку з подіями, які відбуваються, можлива нова хвиля мігрантів-українців. Зараз не так щедро даються статуси S, про це ми теж знаємо, і більше того, вже є ситуації, є кейси, приклади, коли статус S відзивають, але тільки в тому випадку, якщо на це дійсно є певні причини. Тому що Не надаються статуси або відзиваються у тих людей, які мали отримання в інших державах, мали статуси захисту протягом цього періоду, починаючи з 24 лютого 2022 року. Що важливо для українців? Будувати нашу спільну взаємодію, тому що так як ми можемо допомогти один одному, ніхто інший нам не допоможе. І серед українців на поточний момент є дуже багато тих людей, які вже розуміються на ситуацію в Швейцарії, починаючи від того, як впоратися з отриманням соціальної допомоги, як працевлаштовуватись, куди йти зі своїми питаннями, як допомагати дітям, що таке навчання дітей у Швейцарії, де вивчати мову. Ми багато підтримки отримуємо від швейцарців, але наші питання, які виникають у нас, оскільки ми не знайомі з цією соціальною структурою, тим, як працюють різноманітні служби, на що потрібно звертати увагу, ну, банально починаючи від того, в якому порядку викидати сміття і закінчуючи тим, як реєструватись у разі звільнення з роботи, і чи маємо ми пільги, наприклад, на транспорт, якщо ви працюєте, і що ви можете вимагати від свого роботодавця, а чого не можете вимагати. Всі ці речі ми можемо один одному пояснити набагато краще. Тому, незважаючи на те, що ми всі приїхали з різних регіонів України, ми приїхали в різний час, в когось більше досвід, в когось менше. Наш величезний ресурс – це наше спілкування. Ми маємо ті проблеми, що, наприклад, в Телеграмі дуже багато засмічених груп, в яких інколи бувають або сварки, або виключно питання, пов'язані з якимись побутовими такими речами: купити, продати, доставити. Але нам важливо мати і корисний контент для спілкування. То, чим ми займалися в USB протягом 3 років, і ми напрацювали механізм надання такої інформації і допомоги по організації українських спільнот для того, щоб ми могли один одного підтримати. В нашому досвіді є декілька видів спільнот. Спочатку нам потрібно було просто десь збиратись для того, щоб поговорити один з одним, обмінятися новинами і підтримати один одним. Бо, ну, ніхто не зрозуміє наш біль, біль тих людей, яких викинуло з своїх домівок, які будувались руками, там, де були родини, там, де багато пам'яті і багато свого рідного. І тільки ми один одного можемо підтримати чимось, починаючи з доброго слова, бо дійсно необхідність у спілкуванні і обміні емоційному – це потреба така сама, як дихати, як їсти, як пити воду. Без цього людина жити не може.
І збираючи отакі спільноти українців, ми організували декілька типів, які і на сьогоднішній день дуже добре працюють. Завжди для спілкування потрібен якийсь матеріал, бо просто так ми не будемо приходити, ми не будемо віддавати дорогоцінний ресурс свого життєвого часу. І важливо, щоб була дійсно група людей, які хочуть допомагати і спілкуватись, і це їх соціальна реалізація. Для Швейцарії, до речі, це дуже-дуже важливо. Тому що коли ви навіть влаштовуєтесь на роботу, якщо ви пишете в своєму CV тільки інформацію про ваші професійні дані, у вас мала, мала вирогідність отримати роботу. У вас обов'язково повинен бути ще розділ вашого хобі, тобто чим ви любите займатися, окрім роботи. Бо якщо ви займаєтесь тільки роботою, то професійне вигорання і ви не цікаві як людина будете дуже швидко, значить, ви не можете збалансувати своє життя. І ще дуже важливо це показники того, якою соціально корисною діяльністю ви займаєтесь. Так от, якщо є люди, які хочуть організовувати групу, ми з радістю допоможемо, надамо алгоритми, як з цим працювати. Спільноти українців організовуються або через спільний час з якимось заняттями, вони можуть чергуватись, починаючи від інтелектуальних ігор до гуртків в'язання для жінок, обміну рецептами, обміну інформацією про важливі події в Україні, про святкування різноманітних свят українських. Крім того, є групи профільні, тому що дуже багато в Швейцарії зараз знаходиться українських фахівців, психологів, які поки що не можуть працевлаштуватись, мало хто працевлаштувався з них, оскільки стандарти швейцарської діяльності вони відрізняються від українських стандартів, але починати практику з того, щоб проводити клуби психологічної стійкості, стабільності, це вже буде зараховуватись як волонтерська і профільна робота, і це дуже важливо. Тому другий тип таких спільнот – це клуби психологічної підтримки «Життєстійкість». Для організації такого клубу, якщо є один-два фахівця, ми з радістю надамо алгоритми, за якими працюють наші такі групи, і допоможемо їх створити. Безумовно, ще дуже цікавим і важливим є групи, які дають змогу спілкуватись мамам, в яких тут навчаються діти, обмінюватись інформацією. І на таких зустрічах в таких клубах і спільнотах, які теж допомагаємо організовувати, надаємо план діяльності їх, і діти між собою можуть спілкуватися, і мами обмінюватись корисною інформацією, що теж є дуже-дуже важливим, оскільки освітня система, виховна система Швейцарії дуже відрізняється від української. Ну і, зрозуміло, розмовні клуби, тому що швейцарці все так само йдуть нам на зустріч, вони допомагають організовувати зустрічі з питтям чаю, кави, тістечками, різноманітними кухенами швейцарськими, де вони обговорюють звичайні теми простою мовою, допомагають українцям вивчати німецьку мову, а українці отримують не тільки чудову практику, а ще й можуть отримати дуже важливі і корисні знайомства з швейцарцями, тому що Швейцарія – це країна контактів. Інколи, критикуючи швейцарців, кажуть про те, що тут нікуди не можна просунутися, все тільки по знайомству. Так, але воно відрізняється від нашого українського підходу, тому що в Україні по знайомству, а в Швейцарії це по рекомендації. Принципова різниця в чому? Принципова різниця в тому, що якщо вас рекомендують, за вас ручаються як за гарного спеціаліста, який може виконувати якісно, класно свою роботу. І навіть якщо ви шукаєте роботу, ваша рекомендація – це те, що перше будуть розглядати. Ви можете відправляти 1000 CV, їх навіть, ну, вони навіть не дійдуть до перегляду, але якщо за вас зроблять телефонний дзвінок або скажуть, порекомендують, що оця людина може бути дуже цікавим співробітником, величезна гарантія того, що ви отримаєте цю роботу. Тому дійсно це не просто про знайомство, це про рекомендації. Тому в Швейцарії, коли ви не приїхали, дуже важливо спілкуватись. І тут виникає ще одна дуже важлива дилема. А скільки ж часу я буду присвячувати спілкування з швейцарцями, а скільки з українцями? Тому що дуже часто, потрапляючи в таку кульку українського спілкування, ми начебто знаходимося в Швейцарії, але якщо проаналізуємо кількісно, скільки часу ми витрачаємо на спілкування з українцями і з швейцарцями, ми бачимо, що на спілкування з українцями ми витрачаємо набагато більше часу, ніж на спілкування з швейцарцями. От ви можете, вирахувавши цей відсоток, визначитись, наскільки ви інтегровані. Тому що якщо ви не залучені в швейцарське життя самостійно, через дітей, через свою родину, через свою роботу, то можна сказати, що ви не інтегруєтесь. Ну і відповідно, якщо ви не інтегруєтесь, то ви і не будете на перспективу мати шанси залишати Швейцарію, якщо ви маєте таку ціль. І ще одна дуже важлива теза. Ми можемо впоратися з чим завгодно, якщо в нас є мета, якщо ми можемо цю мету сформулювати в конкретну ціль. І дійсно, дивлячись на те, що зараз відбувається в світі, ми зобов'язані визначитись із своїми цілями, хоча б на Термін 3-5 років, зрозуміти, де ми хочемо залишатись, де ми хочемо бути. І ми бачимо руйнацію, яка відбувається не тільки в Україні, а взагалі в багатьох точках світу. Якщо ви плануєте міграцію, просто складіть собі план і визначте, що для вас потрібно. Якщо ви хочете повернутися в Україну, отримайте тут освіту, яку ви можете отримати. Отримайте хоча б якийсь досвід роботи, тому що якщо для українського ринку праці є щось важливе, то це саме теза про те, що ви працювали за кордоном, що ви маєте оці європейські стандарти, особливо швейцарські стандарти діяльності і роботи. В будь-якому резюме це завжди буде виграшний пункт. Що стосується міграції, переїзду в іншу країну, якщо ви плануєте не залишати Швейцарії, бо це достатньо складно і жорсткі умови, але ви плануєте поїхати до іншої держави, ви плануєте, дивіться, куди ви хочете їхати, де ви хочете працювати і що вам для цього потрібно, які саме компетенції. Але навіть для будь-якої європейської країни ваш досвід роботи в Швейцарії – це теж завжди дуже важливий пункт в CV. І саме головне – це обростання контактами і спілкуванням, яке допоможе де завгодно. Якщо ж ви плануєте залишати Швейцарії, для людей, які успішно інтегруються, це цілком можливо. Вам потрібно дійсно розуміти, що певний час ви повинні показувати височенні результати, незалежно від того, ну, скільки доведеться витрачати зусиль. Але це все реально. Якщо у вас велика родина, то ви пам'ятаєте, що у всіх можуть бути свої плани після цього тимчасового, але дуже довгого життя в Швейцарії. Якщо діти навчаються, вони мають можливість потім інтегруватись тут або в якійсь іншій державі. І пам'ятайте, що діти виростають, і вони будуть вже будувати життя за європейським стандартом самостійно. А що будете робити ви? Тому дуже бажаю не ставити життя на паузу, не лякатись того, що вас будуть засуджувати, що ви українці, а українці працюють, не працюють і тому подібне. Лояльно відноситись до тих, хто тільки зараз приїжджає, тому що ми протягом всіх 3 років маємо дуже поганий досвід військового знищення нашої держави, втрати близьких людей. От, і наше спілкування, наше об'єднання в клуби, в групи, в спільноти, де ми один одному допомагаємо, вони дають нам і соціальну стабільність, і психологічну, і всіх підтримують. І саме головне, ми можемо в таких групах спілкуватись з класними фахівцями і спеціалістами, які будуть дійсно давати корисні поради. І ми самі, кожен з нас є спеціалістом в якійсь сфері і галузі. Тому давайте ділитись, обмінюватись, єднатись і консолідуватись за швейцарським принципом. Бо Швейцарія – це консолідація індивідуальності. Бажаю всім весняного натхнення і щасливої самореалізації.